Hi guys! Ви на каналі IelizavetaPerfect. І сьогодні я покажу вам свою уходову косметику, що я використовую для уходу за своїм волоссям. Кому цікаво, поїхали! Сьогодні ви такі на незвичайній висоті знаходитесь, але ладно. У мене тут біля мене так багато цього барахла лежить, так що відео буде цікавим. Почнімо з того, що я використовую для того, щоб там моє волосся, там руки, це все по локтях не текло. Використовую я, щоб воно не текло потім, ну, ви розумієте, дівчата. Перше, це манжетики. Я їх побачила перше на каналі Поліпай. Вона веде блог російською, але вона молдаванка, так що і навіть українську трохи знає, так що до мене з тим претензій нема. Ось такі манжетики, або нарукавники, як їх можна назвати ще. Вони ось так вдягаються. Ви їх вже моїх відео не раз бачили. І разом з цим іде ця пов'язка. Вона в мене набагато раніше, ніж ці манжетики з'явилися, але все під один колір. Такий пікмі набір для уходу за обличчям. Ось. Далі це, я б не сказала, що це до уходу за обличчям, а більше за волоссям. Це ось така браш розчоска, я її не дуже часто використовую, щоб чолку свою рівняти, бо сама відстригла, сама за неї буде треба вести уход. Так говориться. Далі це ось така умивалочка від бренду Beauty Glow. Я вирішила її протестувати, раніше використовувала CeraVe, але моя сестра вирішила, що треба його весь випацькати. Ось, того в мене тепер цей. Це як п'янка. Ось, і разом з цією п'янкою я використовую ось таку щітку і ввожу неї ось так от по обличчю. Вона з такими зубчиками. І так от, ну. І я беру ось так, надавлюю це от ось сюди і мажу нею своє обличчя. Вона заспокоює шкіру, це не реклама. Заспокоює шкіру там, ну, коротше, і робить її блискуче, ось таке. Далі це від того ж бренду Beauty Glow. Це скраб. Да, це скраб. Ось. Він пойде для обличчя, якщо я не помиляюся, але з ним трошки треба заморачуватися. Я його використовувала тільки один раз. Ефект такий непоганий, так що я вам його рекомендую. Ось. Той самий такий бренд.
Далі це йде, я вам розповідала це вже в одному з відео 5 лайфхаків для дівчат. Дівчат, ну, в школі, ну ви зрозуміли. Я, якщо не забуду, посилання лишу під цим відео. Відео дуже класне вийшло. Це настойка календула. Після цього відео мені сказали, що календула тільки розносить цю заразу і вона ніяк не допомагає. Але це залежить, я думаю, від самої обличчя, який тип там жирна, суха кожа. Мені ця календула допомагає. Так що не знаю, це вже кому як. Комусь вона допомагає, комусь вона робить і гірше. Купити її в звичайній аптеці можна. Далі це банановий крем для рук. Я не люблю ці всякі крема для рук, але інколи чуть-чуть видавити можу. Мені не дуже подобається його аромат. Ось я його подарувала мамі, але потім здибзила собі. Ну, це ж база. Правильно. Далі ця розпаковка з Тему була. Хто не бачив це відео, бігом на канал і дивитися це відео. Дуже ржачне відео спочатку вийшло. Це ось такі наліпки на прищі. Я вже їх тестувала, вони реально працюють. Реально, ця штука працює. Я думала, вони тільки рознесуть цю заразу і буде ще гірше, але ні, вони забирають все зайве і так скоріше кожа більш адекватніше і нормальний стає. Далі це ось такий пензлик. Ось тут його трохи вже, ну, зайняв. Я цей пензлик не використовувала, а от ця от штучка, я не знаю, для чого вона, але я на інколи так люблю взяти і по обличчю, як штукатурку по цивочку там. Вона йшла з набором разом з ось цією от щіточкою. Ось. Звісно, я ще використовую ось таку резиночку. Я її купила, ну, в одному з відео, але то відео вже видалене, на жаль. Ось. І ще для того, щоб робити собі красиві локони, я купила ще дещо. Сторіс в Інстаграм, підписуйтесь також на мій Інстаграм. Я показувала, що я ще разом з Сінсей з ось цим прибамбасами купила ось такі от, як їх називають, бігуді. Ось, але я їх ще ні разу не використовувала, бо come on, час можна знайти або лінь з ними спати. Ось. По ідеї, ти береш на цю трубу ось так от волосся заворачуєш, потім береш, зав'язуєш бантик ці дві ленточки і так спиш цілу ніч.
Ось. Ну і також без моєї улюбленої серії крабиків. Я їх показувала в одному з відео, але покажу все ще раз наглядно. Ну, може, навіть скажу, де я купляла. Перше, це ось такий крабик, я його купляла в Сінсеї. Ось це дуже популярні крабики оці от зараз. Я навіть зняла відео зачіски з крабиками. І це відео залетіло майже на 400 переглядів. Ось, і якраз таки цей крабик я теж там використовувала. Він прозоро-рожевий і такими кольоровими відсвічуваннями. Далі це ось такий крабик. Він мені не дуже сподобався, бо він не дуже добре тримає моє волосся. Будто таке враження, що ось тут він мало захвачує самого цього волосся. Він ось такий з золотими крапельками, переходом та в блакитних відтінках. Далі йде колекція метеликів. Це ось такий метелик, я вам не скажу, де я його купляла. Ось він з білими крапельками та перехід з жовтого до рожевого кольору. Мій перший крабик, хоча в мене до того ще один був, але, ну, звісно, я його поламала. Це він найменший, він ось такий білесенький, мініатюрний дуже. І останнє це крабік такий самий, тільки блакитний, в нього тільки відволічаються самі ці крилля. Ось такий вийшов у нас невеличкий обзор, що я використовую для уходу за обличчям. Декоративну косметику я не використовую ніде, в мене її навіть немає. Єдину декоративну косметику там для змагань з танців я використовую і то. Не люблю цю косметику, я вважаю, що це зло, але це не зло, просто я не люблю. Мені неприємно, коли якась там косметика на моєму обличчі знаходиться. Ось і все. Кому сподобалось відео, з вас вподобайка, підписка і всім пока!